Зараз з нами є експерт з якраз цих питань Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Пане Анатолію, вітаємо вас в нашому етері. Сьогодні справді впродовж ночі над ранком були різні види ракет і дрони, запущені по Україні, по західних областях.
Вітаю.
Летіли і ракети ікс сто один, це були і кинджали, це були і е, дрони, як я вже казала. Якщо так узагальнити, е, як би ви проаналізували цю їхню атаку, в чому, можливо, е, її різниця від тих, які були попередні? Тому що, ну, така кількість ракет вона була, але чи є у них зараз якась нова тактика, що вони роблять?
Ну, давайте почнемо з того, що Росії понадобилось двадцять днів, щоб накопичити таку кількість ракет. А тут, до речі, треба е, зауважити, що це завдяки Збройним силам України, які активно вибивали логістичні шляхи весь цей час і били по складах, у удар по пор-, по порту, де стояв корабель, який є основним логістичним, основною логістичною одиницею між Іраном і Російською Федерацією. Тому тут, в принципі, треба зауважити, що Росія намагалась раніше ці зробити обстріли, і вона не залишає бажання запустити близько там тисячі повітряних цілей по Україні, але бачимо, що е, ці можливості зриваються завдяки діям наших сил оборони. Тому тут не Келлоган, тут не Трамп ніяк не пов'язаний з цим. Це виключна робота наших Збройних сил України. Знов таки, давайте зауважимо, що сьогоднішня нічна атака була з комбінованою і з застосуванням великої кількості різноманітних цілей. Тобто трохи збільшили вони ракет, незвично на цей на випадок. І, але це було безумовно направлено для того, щоб все ж таки влучити в американське підприємство, передати привет, привіт, скоріш за все, Трампу.
Угу.
Знов таки, давайте подивимося позицію щодо Сполучених Штатів чергове два-три тижні. Тобто у нас війна, от у нас вся війна йде два-три тижні. Спочатку Арестович, потім якась суперзброя, яка нам йде через два-три тижні, тепер Трамп починає включати два-три тижні. Треба зрозуміти, що окрім наших власних можливостей, нам а, від західних партнерів потрібна лише зброя і а, все. Тобто зброя або гроші на зброю, яку ми саме можемо побудувати. Тому що самим надійним гарантом а, є безпеки є а, власна сильна армія, яка здатна дати добряче будь-кому, хто полізе на нашу територію. Тому що гарантії безпеки ми вже мали підписано в дев'яносто четвертому році. Тому, повертаючись до масованого обстрілу, знов таки давайте зауважимо, що Росія активно намагається е, навантажувати сили протиповітряної оборони за рахунок великої кількості цілей, за рахунок комбінованості атаки, тому що різноманітні цілі потребують різний підхід щодо виявлення їх. Це були і е, балістичні ракети, і е, аеробалістичні, якщо ми кажемо про кінжали, і крилаті ракети повітряного, і е, морського базування. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що у нас є всі потенціальні можливості для того, щоб завдавати і далі бити по території Російської Федерації. Російська Федерація це відчуває і вже подає певні ознаки стосовно перемир'я в повітрі, але знов-таки не зупинення війни.
Пане Анатолію, цікаво така теж деталь про те, що от уже в прокуратурі Львівщини повідомили, що от якраз під час цієї масованої нічної атаки, зокрема про Львів мова, а серед випущених по Львову цілей були оці ракети, як вже сказала Наталка, ікс сто один, але й з касетними бойовими частинами. І вже, як відомо, навіть Служба безпеки України вже ініціювала кримінальне провадження через цей обстріл і кваліфікували цю атаку як воєнний злочин. От, власне, застосування оцієї касетної бойової частини, от про що це свідчить?
Про бажання якомога зробити більше шкоди серед цивільного населення або серед населення, яке знаходиться в радіусі там трьохсот метрів ураження цієї ракети. Тому тут, безумовно, треба зрозуміти, що ми воюємо з терористами, і на це треба робити ставку. Тому постійно наголошую, що краще знаходитися при якомога в безпечнішому місці під час таких масованих обстрілів. Зрозуміло, що якщо немає вже безпосередньо там укриттів і немає часу на передислокацію себе в укриття, хоча б мати там за двома стінками знаходитися, але знов-таки давайте подивимося, на які шах... які шахеди зараз використовує Російська Федерація з подвійним корисним навантаженням, термобаричні, знов-таки з уламково-фугасним, а тут, вибачте, два метри в секунду пролітають ці шрапнелі і робить серйозні речі.
Ви сказали про те, що ось ці свої ракети вони накопичували впродовж двадцяти днів. Зараз у нас за кілька днів буде двадцять четверте серпня, День Незалежності України, і багато хто каже, що вони можуть цю дату використати для того, щоб завдати ще одного удару. Вони люблять таке робити в важливі для нас дати, зокрема. Але тут питання, чи, ну, чи є така небезпека, на вашу думку, як експерта, тобто чи встигнуть вони мати ще якусь кількість ракет, яка буде небезпечною для нас?
Ну, треба не забувати, що Росія завжди може зіграти ва-банк, тобто витратити все своє наявне озброєння. І треба зрозуміти, що кожен день ми можемо бути під обстрілами, тому що поряд з нами е, такий сусід, е, як Російська Федерація. Тому е, всі наші дії повинні бути направлені на посилення наших спроможностей щодо захисту себе, тобто створення більш е, таких більше систем детекції, перехоплення більш сучасних систем, які дозволять нам е, координувати, тобто бачити в режимі реального часу повітряну ціль, яку ми хочемо знищити. Е, І додатково треба казати про стратегічні можливості, тобто нанесення ударів по території Російської Федерації з залученням більш вагомих е, таких інструментів, які дозволять насправді виводити з ладу не просто там якісь малі підприємства, а цілі цеха, руйнувати їх, равняти з землею.
Пане Анатолію, про якраз українські шахеди, так? От є інформація, що темпи виробництва українських аналогів шахедів вже навіть наздогнали масштаби російського заводу в Алабузі. От, власне, йдеться про далекобійний ударний дрон еф пе один, який вперше показали у травні двадцять п'ятого року, який має дальність понад тисячу кілометрів, так? І це якраз цікаво, що е, теж розмови про українську ракету «Фламінго». Чи можемо ми умовно вже сподіватися на от виробництво таке масове і темпи, от які вже нам кажуть, що ми потрохи наздоганяємо росіян, аби давати гідну відповідь? Чи достатньо, чи потрібно збільшувати, і поки ми не можемо їх в повній мірі ще наздогнати?
Ну, знов таки, давайте зауважимо, що а, наші засоби ураження, які ми запускаємо по території Російської Федерації, приносять нам набагато більше користі, ніж та кількість великої, велика кількість засобів ураження, які запускають Російська Федерація. Тому що для того, щоб влучити, наприклад, там в завод, Росія а, сьогодні випустила там понад п'ятсот повітряних цілей, тобто там шістсот з чимось. Тому тут я би казав про те, що наші засоби, вони більш точніші, і а, вони якісно обходять або залишки російських систем протиповітряної оборони, і е, під впливом навіть РЕБ в, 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 попадають в потрібні місця в виробничих потужностях Російської Федерації. Тому е, я би більше казав би про е, кількість, але казав би про якість, тому що насправді е, навіть та сама «Фламінго», яка має е, близько тонни корисного навантаження, набагато більше може виконати задач, ніж ті ж самі ракети Х сто один, якими Росія активно атакує Україну. Тому а, тут а, я би сказав більше про можливості наносити стратегічні удари з залученням теж комбінованими атаками, залученням спочатку дронів, потім а, наших крилатих ракет, малих крилатих ракет і по виробничих потужностях Російської Федерації. Тому тут не дарма можна казати про те, що Російська Федерація зараз прагне а, якогось перемир'я в повітрі, тому що вона розуміє, що а, з такими темпами вона може і далі втрачати вже виробничі потужності, які знаходяться на е, глибині там понад дві тисячі кілометрів. Ну і вкотре повторюсь, я вже, мабуть, понад два роки активно наголошую на тому, що в Україні є можливості доставляти на відстань до трьох тисяч кілометрів корисне навантаження від ста п'ятдесяти кілограмів і більше.
От, власне, цікаво про детальніше про цю ракету «Фламінго», бо направду останніми днями все більше і більше розмов, так, і реакції теж росіян, які вже розуміють загалом небезпеку від цієї ракети. Трохи детальніше, от, ем, про цю ракету би хотіли б від вас теж дізнатися.
Ну, давайте почнемо з того, те, що ми от зараз навіть бачимо по е, деяких характеристиках, дає нам зрозуміти, що насправді ніякі закони фізики або аеродинаміки не порушені.
Угу.
Тобто, в принципі, цілком можливо донести одну тонну на відстані три тисячі кілометрів при розмахі крила шість метрів. Тобто ми кажемо про те, що в принципі це більше ракета, яка е, передбачає виконання стратегічних задач. Натомість ті ж саме Атакамси або Storm Shadow – це оперативно-тактичні ракети, які використовуються на малу відстань для е, розрізання логістики, для знищення тимчасових командних пунктів або складів озброєння. Тут ми кажемо про стратегічні задачі, які виконує ці, ця ракета, це знищення е, цілих цехів виробничих виробництв. І тут я би казав би, що про знищення на рівні того, що відновленню може не підлягати ці цеха, і а, до, до зупинки повного підприємств. Так само можна казати і про значні удари, наприклад, по а, складах ГРАУ. Тому що в діапазон роботи цієї ракети попадають усі важливі підприємства на території Російської Федерації. Давайте там перелічимо невелику кількість: це Алабуга, дрони шахеди, Казанський авіаремонтний, Казанський вертольотний завод, це всі арсенали ГРАУ, які знаходяться навколо Москви, це і підмосковна Корольова тактичне ракетне вооруження, де виробляють всі класи ракет, які вішаються і під крило тактичних літаків, і стратегічних, тобто Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, Х двадцять, Х тридцять два, перепрошую. Тому тут я би сказав, що ця ракета виконує доволі важливе, може виконувати доволі важливе питання. Звісно, що нам хочеться вже побачити рішення таких задач, але е, розумію, що, скоріш за все, певний відбір цілей відбувається в рамках міжнародного втримання якихось домовленостей, тому що, знов-таки, давайте зауважимо, що це доволі потужна зброя, і вона виходить за рамки всіх домовленостей щодо створення будь-якої зброї з таким корисним навантаженням, з такою дальністю роботи. Тому, безумовно, є якісні перспективи у цій зброї. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо якісну роботу по виробничих потужностях Російської Федерації, внаслідок навіть після того, що сьогодні було вночі удар по американському підприємству на території України. Тому я думаю, що всі характеристики, які надали, це було головне, тому що більшість інших характеристик буде підказувати ворогу, як протидіяти. Насправді ця ракета має декілька систем навігації, стійкі до засобів радіоелектронної боротьби, також має систему наведення. І я думаю, що зараз комусь в своєму бункері повинно бути дуже страшно, тому що насправді ця ракета може знести пару поверхів так точно.
Є така інформація, що Росія збирається перехоплювати радіозв'язок НАТО з країн Балтії та Східної Європи. Для цього на кордоні Польщі у Калінінградській області будують величезну кільцеву антенну. І будівництво масштабного об'єкту радіорозвідки за двадцять п'ять кілометрів від кордону з НАТО розпочали ще в дві тисячі двадцять третьому році. От вас як експерта хочемо про це запитати, наскільки це серйозно, що їм це може дати, і ну, так легко вони можуть дістатися до е, певної інформації НАТО, е, чи їм це вдасться?
В часи технологій, коли супутниковий зв'язок забезпечує мобільний зв'язок, коли з супутника можна побачити надпис на сирниковому пачці або там інших яких засобів, росіяни будують систему для того, щоб підслуховувати, що там кажуть європейці.
Угу.
Тому, знов-таки, давайте зрозуміємо, що Росія – це старий Радянський Союз, який використовує застарілі шляхи, застарілі, застарілі методи, знов-таки засоби радіолокації, які вони використовують загоризонтний Р Л С активно. Це в ті часи, коли можна мати доволі цікаве рішення. Але насправді Росія працює над цим, і ми бачимо, наприклад, що деякі супутники допомагають їм виявляти наші системи протиповітряної оборони. Ми бачимо, наприклад, от нещодавна інформація про появу нового дрону з, з Л Т Е зв'язком. Це не просто росіяни хочуть керувати дроном або отримувати картинку в режимі реального часу. Це накопичення інформації, накопичення алгоритмів, які використовуються для нанесення ударів, а потім ці алгоритми і інформація може перекладатися в комп'ютер, який буде вже в ролі штучного інтелекту використовувати отриману інформацію для застосування власних засобів ураження. Тобто ми кажемо про штучний інтелект, який може працювати самостійно. Тому, в принципі, тут треба е, такий, знаєте, від кам'яного віку до е, надсучасних технологій, а Росія е, бігає між цими технологіями, отримує доволі непоганий результат.